Привіт, друзі, вітаю вас на каналі. Хотів би відкрити рубрику мото аксесуари та товари для мотоциклів. Тому замовив е, рюкзак, е, а також він підходить як сумка для мотоцикла, багажник, тобто для мотоцикла. Замовляю даний товар на Temu, він коштує в районі тисячі гривень, але в мене типу знижка була, я його купив десь за п'ятсот тридцять гривень, п'ятсот, ну, п'ятсот з копійками гривень. Будемо розпаковувати, дивитися, а кому цікаво, я залишу посилання на даний товар під відео, і ми починаємо нашу розпаковочку. Що, беремо наш ножик і відкриваємо посилочку, обережно, щоб не пошкодити сам рюкзак. Буду відкривати обережно. Відкривати, доставати його, достаємо його. Прийшов ось такий ось запакований просто плівку. Я його хочу використовувати не так як рюкзак, а як в основному як багажник на, на мотоцикл, щоб можна було різні речі, якщо десь на день заїхати. Так, все здесь достаємо. Ось такий ось красунчик у нас прийшов. Як бачите, можете поставити паузу, подивитися його характеристики. Так. Ось такі упаковки. Так. Це така пластика. Такий ось він прийшов. Тут, як бачите, є сумка. Для того, що руч, той, що я кажу, сумка, ручка для того, щоб її носити. Так, тут кріплення для лямок. Тут можна щось положити, там рукавиці заховати, якщо стоїть мотоцикл на стоянці, можна тут рукавиці засунути, щоб не цей. А також, також підшоломника, підшоломника. Так, тут ось таке відділення на ньому відкривається, бачите. Тут можна також щось ховати всередину. Досить, ну, так, досить глибокий карманчик, як бачите, він до кінця самого йде рюкзака. Так. Можна щось положити. Невеличкі якісь речі положити. Так, що там далі цікаво, чи такий ось він розправляється по висоті. Стає, влазить мотошолом від мотоцикла, якщо то можна поставити на стоянці, поставити щось. Його положити.
Так, відкривається повністю, я дивлюся, як бачите, зверху донизу. Ось так ось відкривається він. Так, тут а що у нас є? Чай. Так, подивимося спочатку, що тут на середині є. Так. Так, це для чого кріплення? Ну, щось, щось закріпити, мабуть, якщо ви щось причепили його, щось закріпити всередині, там, щоб не бовталось по всьому рюкзаку, якщо невеличке щось. Там зонтика чи ще що може положити. Тут великий здоровий карман основний йде, як бачите. Багажник, типа. Так. Тут лямки йдуть у нас. Для стягування його. Так, все, тут більш такого нічого нема, більш карманів нема. Основний карман здоровий. І, а, тут ще всередині є ще також невеличкий карманчик, як бачите, ось він. Невеличкий. Можна телефона сховати, на всякий випадок, якщо будете його носити як рюкзак або повербанка. Ми ж повербанк лізу зараз попробую. Як, чи підходить туди повербанк. І ось у мене є повербанк Xiaomi на двадцять тисяч міліампер. Не був такий випадок, що я їхав з роботи на велосипеді, попав під е, зливу. Мене такі, е, так намок повербанк, що я просто брав його і витрушував, і звідти витікала вода. Але просушив і працює до сих пір. Так. Ну, таке скажу. Не влазить сюди повербанк. Значить, щось поменше. Треба вдівати. Або хіба що менше, менший об'єм. Цей на двадцять тисяч міліампер йде. Так, а ну сюди може. Може влізе тако сюди верхню. Ну, наверх влазить. Бачите. Положили і закрили. Щоб не шукати. Я замовив, якщо я забуваю, буває рюкзака, їду на роботу, забуваю. Отак, бо приїжджаю в магазин, і буває таке, що щось купив домой чи на роботу і не маю де положити. То це пригодиться мені в майбутньому. Так, ось такий ось рюкзачок. Защіпну його, щоб не цей заважав. Так, ага, бачите, то є захист, щоб вода не попадала всередину. Так, подивимося останнє, що там прислали, положили, точніше, разом з половинку. Так, що нас зустрічає? Такі ось лямки для рюкзака, щоб його носити як рюкзака на плечах. Як бачите, тут є поролонове, щоб не, не так, е, не так муля, жало на, душило на спину. Так, пластмасові карабіни йдуть.
Як бачите, ну, багато крепко не наложите на нього. Його. Так, далі що нас цікавить? Лямки. Так, це йде у нас додаткові ці кріплення також додаткове. Не знаю, для чого воно. Хто знає, напишіть. Так. Ну і це йде більше всього, що так. Ще якісь кріплення. Так. Ну, це більше всього, що кріпити його до, до мотоцикла. Так, я думаю. А це сам чехол насаджується на рюкзак. Щоб якщо дощ іде, щоб він не промок. І ті речі, що знаходяться всередині. Просто можете надіти наверх. На рюкзак, на рюкзак наш. Так ось насадив наш чехол, як бачите, він влазить повністю рюкзак. І знизу стається ось таке віконце, щоб його, щоб його діставати. Так. Ага, ось так ось правильно насаджувати, ось так ось. Правильно буде зараз поміряємо лямки для його. Так, він можна сюди його і сховати. Дощовик. Ось дощовик. Середину хай, хай буде на всякий випадок. Ще потім його не шукати. Так, також лямки туди можна буде сховати. Так. Так, зараз подивлюся в інтернеті, як його правильно кріпити, я покажу вам. Що ж, я подивився в інтернеті, як, як його прикріпити правильно, і бачите, в комплекті не все прийшло. Ось це кріплення лямки, які кріпляться за допомогою на рюкзак, і за допомогою задньої сідушки вони закріплюються, тримаються на цьому. Хоча я попробую за допомогою цих лямок причепити. Може, що вийде. А також це йде, як бачите, тут карабіни зачіпляються за нижню частину. Так, трохи поганенько, як бачите, його кріпить. Так, пробуємо. Ось так ось. Закріпили його зверху і низу, знизу. Тобто знизу і зверху. Зафіксували, але бачите, трохи погано вставляється. Саме, самі карабіни кріпляться погано. Ось так ось. Закріпили, можете носити як рюкзак. Хоча він мені більш потрібен як багажник на мотоциклі. Але що ж, щось я придумаю. Якщо що, виложу фотографію, як я його причеплю на багажник.
Що ж, посилання я залишу на відео, ой, під відео е, на сайті Temu, а також я подивлюся на AliExpress такі самі рюкзаки, і якщо що, якщо, якщо що, я залишу ще на їх на, е, дан, посилання на дані рюкзаки на AliExpress. Так що, кому сподобалось відео, ставте подобайки, хто не підписаний на канал, підписуйтеся. І всім дякую за увагу, зустрінемося в наступному відео. Всім па-па.